Я купив три D-принтер. Одного ранку я прокинувся з дуже серйозною думкою. Мені потрібен три D-принтер. Не кава, не відпочинок, не нове життя, а саме три D-принтер. Кажуть, у кожного своя криза тридцятирічного віку. Хтось купує мотоцикл, хтось заводить собаку, а я вирішив піти своїм шляхом. Взяти пристрій, який може надрукувати те, що я досі тільки уявляв. Спершу я вагався, думав, а раптом він мені не потрібен, а раптом це просто забаганка. Але за пару днів я так переконав свій мозок, що сам у це повірив. Та ні, звісно потрібен, я ж буду друкувати корисні речі. Деталі для фітоламп, нарешті зберу свій автоматичний полив для рослин. Це цілком розумне рішення. Бо якщо в Україні немає нормального, доступного автополиву, значить хтось має це зробити. І схоже, цей хтось я. Продовження дивіться в наступному відео.